Всім доброго дня. Вибрав хвилинку, вам відповім на запитання по пропанових балонах. Став спеціально на вулиці, поставив балони. Зараз балонів кучу везуть. Багато хто дивиться по відео прийшли, а деякі просто знайомі, друзі. Всі готуються до зими, балони перевіряють, заправляють. Ну, я як чим можу, допомагаю. Так, пішли спочатку давайте. За 2 тижні було відео, от починаємо. От Георгій Жученко. Добрий день. Зробіть, будь ласка, відео по обичним пропановим великим балонам домашнього використання. Завчасно вам благодарен. Зараз розкажу вам про 50-літрові балони. Так, про турецький я вам нічого не скажу. От вчора приїхав до нас один турецький балончик беушний. Непогані балони, так вони тяжкі, видно метал трошки грубший. 25 атмосфер пробний тиск. Ми його перепровірили. Клапан, встроєний клапан в балон. Ну, поки що все тримає. От мені перший раз турецький прийшов. Цікаві балони, я думаю, що вони якісні. Я так думаю. Так, а про горілки інфракрасні, я кажу, я проти них. В закритих приміщеннях ніякі газові горілки я би не використовував. Це небезпечно. Так, Іванна Юруська. Доброго дня. Підкажіть, чи є кран на СССРовський балон під сучасний примус 5 літрів? Не знаю, що таке примус. На СССРовський балон є вентиля. Приїжджайте, я вам його вкручу. Мар'ян Кир'янова, Марія Кир'янова. <clears throat> Підкажіть, будь ласка, є два питання. Перше, балон був на дворі, в господарському приміщенні на морозі, де мінус 6. Як його тепер правильно занести в дім? І чи можна на ньому гріти їжу на вулиці при такій температурі? Можна. Зараз тут продовження є. При такій температурі, без, так скажемо, розморожування. Балон повний, як на мене, то й переповнений. Як його безпечно експлуатувати? Чи може спочатку трохи спустити газ? Якщо так, то як це зробити за технікою безпеки?
Ну, правильно його, звісно, краще би зважити і порахувати, скільки там перезаповнено. Якщо там грам 100, 200, 300, це не страшно. Якщо ви будете включати його на вулиці або в госприміщенні, де прохолодно, можете включати зразу. Тобто через редуктор на плиточку і можете готувати їжу. Якщо ви заносите в тепло, то, звісно, не бажано бути, щоб він був перезаповнений. Не бажано. Тобто треба перепровірити. Або, якщо ви боїтесь, просто стравіть хвилину-дві газ. От відкрийте, хай на вулиці десь ставте в куточок і хай трошки стравить. Якщо ви вже боїтеся, не можете перепровірити. Тоді заносите в приміщення, але не дуже тепле бажано, і щоб була вентиляція і витяжка. Тобто, щоб ті гази, які згорають, ну, як і на любій кухні, вони десь мали витягатися. Ну, продукти згорання мають десь діватися, а не опускатися та чи розпилюватись у вас в кухні. Це обов'язково. Коли будете запускати на вулиці або в холодному господарському приміщенні, тиск може бути менший. Будьте до цього готові. Це не страшно. Коли ви занесете в тепліше приміщення, газ розігріється, тиск збільшиться, і тоді буде газ більше горіти, ну, краще, більше полум'я. Так, на це відео я відповів. Тепер вертаємося до нашого основного відео про пропанові балони. Зараз я його знайду. І буду відповідати на остальні питання. Тут просять мене, дайте назви і моделі редукторів та вентилів. Можливо, сайт, де можна купити оригінальні італійські, дякую. Я навіть не знаю, де я купляю. Я знайшов от цей італійський вентиль. Непогані, поки що вони, жалоб нема до нього. І редуктора. Зараз там редукторів без регулювання нема, залишилися тільки з регулюванням. Вони трошки дорожчі. Я ссылку на телефончик скину під цим відео. Звертайтеся до них, будь ласка. Так, цікаве відео. А як раніше герметизували вентиль 50 літрів балонів? Ну, ми ще застали на свинцевий гльот і на сурік. Сурік, такий сурік з клеєм перемішували. О, знову світло пропало. І на нього герметизували вентилі. Зараз майже все герметизується на ленту ФУМ або на шнур ФУМ. Ну, шнур це складніше, там треба ще герметик мати спеціальний. На ленту ФУМ. Спеціальна є газова лента ФУМ, і ми на неї герметизуємо.
Так, що ще? Тут питаються ще, добрий день, де ви знаходитесь? Ми знаходимося у Львові, вулиця Шевченка, 323. Біля нас, от рядом, Нова пошта 17. Так що приїжджайте, ми всіх приймаємо, допоможемо, проконсультуємо безкоштовно. Якщо якась робота, звичайно, це платно. Так, з цим також ми зробили. Зараз ще основне відео я відповім, там багато запитань було. Зараз тільки його треба. Ось воно. 80 тисяч більше переглядів. Дякую, звісно, за активність, хлопці і дівчата. Давайте вернусь хоча б днів на 10, щоб питання захватити. О, 2 тижні. Давайте 2 тижні. Так, то я вже відповідав. Якщо в балоні якийсь предмет блимкає металічний, не шуткуйте. Зверніться до спеціалістів, по крайній мірі ті, які можуть відкрутити і закрутити, і цей предмет витягніть. Це небезпечно. Чому? Так як в кисневому при заправці може тим тиском той метал по металу шоркати і зробити іскру. Це, розумієте, до чого це може привести. Тому краще не ризикувати. Постарайтеся цей метал витягнути. Тут всі питають, де можна повірити балон, ну, перевірити. Я поки що не маю дозволу, я постараюсь його виробити. Поки що я роблю всі роботи, так скажем, на чесне слово. Тобто для своїх я роблю так, сам перевіряю, тобто, щоб люди не боялися ним користуватися. Документально я це не підтверджую, на жаль. Якщо зроблю, я вам повідомлю, що в мене є вже офіційний дозвіл. Дозвіл у мене є тільки на балони високого тиску. Це там кисень, аргон, азот, гелій, ну і всі остальні промислові гази. Так, не сказали о ремонті вентиля, проривається газ через ущільнення сальника. Такі вентиля я не ремонтую, я їх міняю. Не раджу вам лізти в вентиль. Це вони ремонтуються теоретично, але це треба мати і досвід, і всі інструменти, і всі ущільнення, такі, які треба, а не підбирати, з чого попало. Не раджу вам, міняйте вентиль на новий.
Тут запитання, пропан-бутан з такого вентиля великого, ну любого, можна підключити до котла. Теоретично, знову ж таки, можна, але от я знаю, плитки йдуть в комплекті на метан, одні форсуночки, на пропан треба міняти форсуночки горілок на інші. Я думаю, щось подібне є і в котлах. По котлах краще звернутися до спеціалістів, які займаються іменно котлами. Я в котли не лізу. У мене працює на метані. Є, звісно, так скажемо, думки, якщо такі ціни збережуться, переходити на пропан. Пропан все-таки дешевше виходить, мені кажеться. Але поки що після війни до цього питання вернемося. Олександр Фетісов каже, всі нові балони закачані повітрям. При покупці відкривається кран. Якщо не шипить, значить кран або балон не тримає. Тобто або дирка в балоні, або кран не тримає. Це слушне питання. От недавно приїжджали з новими балонами польськими. Так, він був під тиском, невеликим, там атмосфер 5, але тиск був. Тобто ви зразу бачите, що вентиль тримає, балон цілий. Так що звертайте на це увагу. Якщо новий балон, він має бути під тиском. Невеликим, але під тиском. Тут пише, я заміряв через переходник з манометром. Щось нічого не пойму. Плюс 38 градусів. А, температура була. 5-літровий балон, газ почти під горло. Кран, давлення було 4,2 бара. Я вас прошу, не експериментуйте. Скоріше всього, це було 4,2 мегапаскаля, це 40 атмосфер. Не шуткуйте з цим. Не може бути на 38 тиск в балоні 4 бара. Не може бути. На сонці не тримайте балони, особливо після заправки. Я купив 12-літровий, це Володимир Хоменко мені запитання таке прислав. Я купив 12-літровий балон «Новогаз». Багато років я про нього навіть не згадував, а зараз вирішив заправити. Але гарантія пройшла рік тому. І що, тепер мені треба новий, ні разу не заправлявся, робить провірку на цілісність. Я думаю, ні. В ідеально, звісно, перевірити просто робочим тиском. Тобто прийти до когось на фірму, заправити його повітрям, чи азотом, чи любим нейтральним газом інертним, і щоб він постояв. Якщо не обмилити вентиль, шток на горловині, <clears throat> якщо не травить, спускайте тиск і заправляйте і користуйтесь. Якщо є можливість перевірити, зробити йому повний, так скажемо, діагностику, то зробіть. Але я думаю, якщо він чистенький, новенький, то я думаю, в сухому місці йому нічого не буде.
Так, Діяман. Добрий день. Стало питання о покупке баллона на случай, если будет нужно. Но очень стрёмно. Підскажіть, все понятно, що балон повинен бути на 70% заправлений. Но вопрос такой, я, к примеру, зимой заправил его на 70 и несу домой в квартиру, так как нет больше где хранить. Я так понимаю, в тепло его заносить все равно нельзя, даже 70% заполненным. Значить, дивіться, можна. То це вже на всі випадки, так скажем, такі, так скажем, життєдіяльності. 70% заправка можна заносити в квартиру, не можна його спеціально гріти, оце не можна. А в квартирі плюс 20, плюс 30 можна користуватися. Якщо він справний, вентиль тримає, редуктор справний, плиточка справна, користуйтесь, нічого страшного нема. 70% він безпечний. Єдине, що я вас всіх попереджаю завжди, на пряме сонце літом і на там батарею чи на нагрівальні прилади. Це не треба. І то він має би витримати, але краще не експериментуйте. Як правильно, це Василь 49, як правильно замінити резинові кільця в вентилі 50-літрового балона? І чи можна 50-літровий балон заправляти 40 літрів газу? Я не знаю, що це за кільця резинові, не знаю. Не знаю. Не. Прокладка є прокладка, кільця. Якщо ви маєте розбирати вентиль на шток, не раджу лізти туди. Заправляти 40 літрів можна. Зразу користуватися. Будь ласка. Але треба бути впевненим, що там він повністю порожній. Повністю. Так, далі. Юлія Березнякова 9 днів тому мені питає. Дякую, отличный видос, хочу купити балон. Відключення задовбали. Дом на електрике. Не знаю, якого производителя выбрать, чтобы безнадежно и без сюрпризов. Балкона нет, хочу на 8 литров. Юлия, есть баллончики польские. Вот я вам рекомендовал, наверное, больше обращаться внимание на польский Европа. У них строго с производством, строго с диагностикой. Ну, производство нормальное, не на колени. Есть 7 литров, есть 12 литров, есть 27 литров. Выбирайте. Вам 12 литров будет нормально. Он и, то есть не тяжелый занести там с машины в подъезд, наверх. И он небольшой. 27 литров — это оптимальный вариант, я считаю. Вот для дома. Плиточка, редуктор, шлангочку и пользуйтесь. Главное не перезаправлять и чтобы не травило. Чтобы... Плохо, что нет балкона, конечно.
Плохо. Ну, почаще обмыливайте краны, чтобы нигде не травилось. Если где-то услышите запах газа, сразу баллон проверять. И не курить, где баллон стоит, желательно. Так, карповые баталии. А на 12-литровый баллон можно точно так же, как на 5-литровый, накручивать горелку? Будет так работать, спасибо. Значить, дивіться, можна на будь-який балон горелку, можна і на цей вентиль горелку тут накрутити. От я спеціально поставив от редуктор, стандартний балон. Якщо ви цей вентиль поміняєте на вентиль під горелку, тут можна горелку прикрутити. Нема проблем. Але зручно це чи не зручно. Я би все-таки, якщо б для будинку, особливо де електроплитки, все-таки купляв би цю плиточку двох-трьохкомфорочну, балончик нормальний, редуктор, і вона нормально користується як простим газовою плитою. Дуже зручно. В хазяйстві, якщо сім'я там не один чоловік, а 2, 3, 4, 5, то треба дві комфорочки. Ви ж знаєте, готувати щось там, і там вариться, там жариться, там каву зварити. Краще, звісно, мінімум двохкомфорочну плиточку. Можна, можна, але якщо є зміст, то можна під велику горловину, отут 3/4 конус, я не бачу під комфорку. От під маленьку ну, можна поставити. Якщо балон під малу горловинку, отут, то можна поставити. Можна. Головне, щоб оця обічайка вам не заважала. Бо є такі балони, що заважає, тоді різьби не хватить отут. Тоді не поставите. Переходників не треба ніяких робити ніколи. Краще купіть балончик під горілочку. І не мучитесь. Потратись один раз, правда, ціна така не дуже, звісно, демократична, але що тут зробиш? Якщо маєте бушний балон, перевірте його, редуктор, шлангочка і плиточка. Ідеальний варіант. Так, Серж Семенов тут нас інструктує. Це правильно говорить. Пропан-бутан тяжелее воздуха, тому заборонено використовувати пропан-бутан в підвальних приміщеннях або в приміщеннях, де є ніші під землею, підвали, ями смотрові в гаражах, бо туди цей пропан-бутан, якщо він травить, опускається вниз. Він тяжче повітря. І там, якщо хтось покурив запальницю, може теж зібратися критична концентрація газу і може бути взрыв. Ви, якщо хто не боїться пропана-бутана, наберіть в інтернеті взрыв балона пропан-бутан. І вам виступить 1000 запросів. Буквально от 3 дня назад у Львові був взрыв балона на балконі. Ну, кожен день щось трапляється. Зараз багато користуються балонами, і деякі ну, на це не звертають увагу, на техніку безпеки. Так що я вас прошу, для цього я роблю це відео, щоб вас попередити, щоб ви не наробили дурниці, щоб ви до цих балонів, ну, по-серйозному відносилися. Тому ще почитайте техніку безпеки при пропані, якщо в інтернеті зараз все є. Просто техніка безпеки при використанні пропанового балону. І почитайте. Я, може, колись зроблю окреме відео. Іменно техніка безпеки при використанні. Сам почитаю, сам виберу такі важні моменти і вам все розкажу. Тут мені підказують, хімікат називається меркаптан. Це той хімікат, який додається в газ. Ну це, по-моєму, ну да, щоб був запах, бо він вони взагалі в природі вони без запаху. Щоб ми, коли була утечка газу, ми чуяли, що газ утечка. Меркаптан. Хто хоче, той запам'ятовуйте. Про датчики багато запитань. Я в себе, в мене тільки є в котельні датчик, і то він там електронний якийсь, не використовую. Я не буду вас дурити, я підніму трошки літературу по датчиках, іменно по чадному газу, і вам постараюсь розказати. Може, знайду, де продаються, і я вам розкажу. Поки що я практики не маю по чадному газу. Знаю, що їх використовують, бачу відео, рибаки використовують, які виїжджають на рибалку з ночовками на льоді, топлять всякими печечки на пропані. Там вони датчики ті використовують. Може, вам скину силочку подивитися. Женя Крупчинський. Доброго вечора. Питання, яким з таких балонів можна користуватись в квартирі? Та чи можна після заправки з холоду занести в квартиру? Любим балоном справним можна користуватись в квартирі. Такими ж балонами раніше більше половини сел користувалися. Возили на дачах всі такі балони. Балон окремо стоїть, не впритик до плитки, пару метрів, хоча б метр від плитки. Головне, щоб він був справний і не перезаправлений. Все, щоб вентиль тримав і знати, як користуватися ним. Редуктор, щоб правильно працював. Любим балоном можна користуватися в приміщенні, якщо балон справний, перевірений і не перезаправлений. Тут, до речі, не знаю, це питання попадеться, деякі пишуть, от я заправляю, підпалюю і таке полум'я. Оце перезаправлена перша, от де горілочка, комфорка зверху. Якщо у вас отаке полум'я, таке, це або прокладка не тримає, або перезаправка. Рідина йде прямо в комфорку, рідина видавлюється, і вона починає спихувати і горіти.
Так. Так, Олександр Ляскович, доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, ваше ставлення до переробки балонів з-під фріону, під пропан. Категорично заборонено. З вогнегасників деякі балони можна використовувати, але я не бачу змісту з вогнегасника, якщо це вуглекислотний вогнегасник, він тяжкий, він незручний, він тяжкий. Для чого вам це? Хіба маленький такий десь аварійну горілочку зробити, нема змісту. Треба тонкостінний балон, п'ятерочка, двушечка, сімерочка. А з-під хладона і фріона я знайду, у мене десь балон такий валявся, там, по-моєму, тиск не підходить під пропан. По-моєму, так. Ну, і вентиль не підходить. Отой вентиль, що там стоїть, він не для пропана. Тому оці всі, вони похожі, колір там зелененький, синенький, але вони під пропан не підходять. Я би вам не рекомендував цим займатися, це небезпечно. Далі, вогнегасники порошкові також є не під високий тиск, там треба з ними акуратно. Це треба кожний балон окремо розглядати. У кого щось, які запитання, я там задайте, я вам скину телефон вайбером, скиньте мені фотографію, я подивлюсь, хоча б вам візуально попереджу, що треба, що не можна робити, чи можна. Краще самі ініціативу не проявляйте, якщо не впевнені. Так, тут щось якийсь Михайло Григорєв. Ну, тут деякі є, звісно, у нас коментатори дуже розумні. Я вже тут мене вчать, скільки заправляти, 5 літрів, 10 літрів. На кожному балоні написано. Є різні, там совєтські балони було так, маса нетто, це значить тара, і маса заправленого. От порахуйте різницю. Або маса газа. Тут треба на кожному балоні є паспорт. Або отакий бляшка. От. І якщо нема на такому балоні оцього паспорта, не використовується. Його не можна використовувати. Або от на кожному там імпортному, отут є паспорт. Є маса обов'язково. От пропан 11 кг можна заправляти. На кожному балоні все чітко прописано. То, що тут мене, може я десь обговорився, вони вже чіпляються до слів. Я не знаю, чому люди такі у нас злі. Шукають якісь від мене помилочки, давай, ти неправильно сказав, ти неправильно зробив. Я що знаю, то говорю. Якщо 5 літрів балон, значить максимум 4 літра газу. Максимум. І на польських балонах, я вам ще раз кажу, відкриваєте вентиль, з тої трубочки йде рідина, її треба стравити обов'язково, поки буде чистий газ.
На таких балонах того ви не перевірите. Тут трубочок нема. Так що акуратно з цими великими не перезаправте їх. Так що тут Михайло Григорєв щось мені тут розказує, я не знаю, я навіть не буду читати. Так, підскажіть, будь ласка, як довго може працювати горілка? Спустя 7 минут нагрівається кран і балон немножко. Це допускається, що гріється балон. Закінчили ми коментарі. Може, він не може, він буде грітися. Температура від горілки переходить на кран, і кран гріється, сам балон і газ. Ну, звісно, якщо рука тримає балон, все нормально. Якщо чувствується вона гаряченьке, тоді краще, звісно, дати остити. Тому і краще оті от пропан, редуктор і окремо плиточка. Це більш безпечно. Оці туристичні горілочки, це, звісно, не на постійну роботу там, чи на постійне готування їжі. Але вони, от ми навіть на рибалці їх там по 2-3 години варимо зерно, там всяке, кукурузу, тигровий горіх і нічого, нормально, не перегрівається балон. І то літом. Тому він може нагріватись, бути теплий, але це не критично. Головне, щоб він був не гарячий. Ну, вроді все відповів. Якщо будуть ще запитання, <clears throat> запитуйте. По 50-літровим балонам ще раз два слова. Хлопці, головне, от я от зачистили, помалювали, головне, щоб не було сильної корозії. От мені вже один балон попався, я його вибракував. Дуже глибока корозія. Я навіть його не буду випробовувати. Вентиль ми міняємо на новий, не експериментуємо, якщо довго не експлуатувався. Отут на башмаку, щоб не було проварів лишніх, щоб якісь тут умільці не приварили, не пропалили. Ну і все. І всередині візуально ми дивимося, чистенький, корозії нема, сухий обов'язково. Продуваємо, робимо гідротестування, сушимо і закручуємо. Знову перевіряємо на герметичність після закрутки і даємо роботу. Отак. Але я ж кажу, хто хоче офіційно, офіційно дозволу на пропан ми не маємо. Ми робимо так для себе, так скажемо. Маємо дозвіл на технічні гази. Кисень, азот, аргон і таке все. Все, дякую за активність. Дякую. Підписуйтесь. Багато по пропану не підписаних. Дівчата, хлопці, підпишіться. І мені підписничків додається. Вам не важко. Поставте колокольчик і буде нове відео, ви зразу побачите. Я там, де пропан, пишу відповіді по пропану. Бо там в основному в мене рибалка, не всіх це цікавить, по пропану будуть окремо. Пропан. Все, пока, до побачення. Слава Збройним силам. Такий паспорт є. Всі дані тут є. От тільки.